Друзі, всім привіт, на зв'язку, як завжди, Влад. В цьому відео я вам розповім дуже цікаву стратегію з індикатором, завдяки якому мені вдалося заробити в цьому відео 12 тисяч гривень. Тож дивіться уважно та до кінця, щоб не пропустити важливі моменти. В цьому відео я показав налаштування індикатора, як з ним працювати, за що він відповідає і багато-багато іншого. Також хочу вам сказати, що кожен новачок, який подивиться це відео, зможе повторити це на будь-якому пристрої, навіть без досвіду. Все, що вам потрібно, це будь-який гаджет, доступ в інтернет, інструкція з цього відео, і у вас все обов'язково вийде. Також, якщо у вас будуть якісь питання, ви можете підписатись на мій телеграм-канал, там я постійно викладаю дуже багато цікавої інформації стосовно трейдингу на валютному ринку. Також ділюсь своїми результатами торгівлі, результатами людей, які торгують разом зі мною. Тож обов'язково підписуйтесь на телеграм, кожен для себе там знайде щось цікаве. Я бажаю вам приємного перегляду і погнали заробляти кошти.
І так, всім привіт! Як я вже і сказав, в цьому відео я вам поясню, як заробляти кошти на валютному ринку завдяки всього одному індикатору. Якщо ви повний новачок, посилання на брокера, на якому я торгую, залишу в коментарях під цим відео. А якщо вам буде щось незрозуміло, тоді переходьте в мій телеграм-канал, там більше інформації стосовно торгівлі на валютному ринку. І так, як ви бачите, в самому низу є такий індикатор, який називається трендовий цикл Шафа. І завдяки ньому ми сьогодні будемо і заробляти кошти. За що цей індикатор відповідає, я вам розповім трішечки пізніше, а поки що давайте його налаштуємо. Для початку нам потрібно виставити швидку довжину на 2. Далі, повільна довжина ставимо 35. Довжина циклу ставимо 6. Довжина MACD залишаємо 3 і тут ми ставимо одиничку. Далі натискаємо «Зберегти». Тепер заходимо в стилі і тут також налаштовуємо. Колір ставимо фіолетовий, щоб було краще видно. Ну і тут, наприклад, зелений, також, щоб було краще видно. Ну і тут ми також трішечки міняємо значення 65 і 35. Це для того, щоб наші лінії було краще видно. Все. Думаю, все зрозуміло. Далі. Заходимо в типи графіка, обов'язково вибираємо свічки і ставимо 30-секундний таймфрейм. Час угоди виставляємо рівно на 2 хвилинки. У вас по стандарту буде так, ви виставляєте рівно 2 хвилиночки. Дивіться, уже щось вимальовується. Так, а тепер давайте поясню вам, за що відповідає взагалі цей індикатор. Як ви бачите, у нас тут якісь незрозумілі лінії, щось кудись постійно скаче, то вгору, то вниз, то вгору, то вниз, то вгору, і так постійно. Але ви не хвилюйтесь, все набагато простіше, ніж ви думаєте. Ось ці от лінії – це зміна тренду, тобто супертренд, можна так сказати. Якщо подивитись, то постійно графік різко пішов вгору, потім різко пішов вниз, різко вгору, різко вниз. І на цих імпульсах ми з вами будемо і відштовхуватись, і заходити в угоду. Давайте просто вам покажу все на практиці. Нам потрібно знайти якусь валютну пару підходящу, наприклад, ось GBP, JPY. Що у нас тут? Як ви бачите, У нас тут зараз в самому низу знаходиться наш трендовий цикл. Нам потрібно обов'язково дочекатися, поки закінчиться попередня свічка. Ви обов'язково ввімкніть собі показувати таймер, щоб ви бачили, через скільки секунд закриється попередня свічка. І на відкритті нової свічки ви заходите туди, куди буде вказувати індикатор. І як я розумію, зараз ми 100% з вами на 2 хвилиночки заходимо вгору. Я, до речі, трішечки протупив, але нічого страшного, все, я встиг. І так, тепер давайте ще раз вам поясню, чому я зайшов саме вгору. І так, дивимось на точку нашого входу по індикатору. У нас тут найнижча точка. Це свідчить про те, що зараз тренд розвернеться і піде вгору, як і в попередніх ситуаціях ось тут. Якщо ми подивимось на кількість зелених свічок, ну їх явно більше. Просто подивіться, тут 1, 2, 3, 4 червоних і дуже-дуже багато зелених. Тобто це також свідчить про те, що зараз рух буде саме вгору. Звісно, як ми можемо побачити, у нас тут поки що дуже-дуже повільно рухається наш індикатор, але це нічого страшного, тому що, як я вже сказав, свічок зелених дуже багато, активність покупців також дуже велика. Ми зайшли в гарні точки, тому я впевнений, що тут буде плюс. Зараз ми знайдемо більш впевненішу ситуацію, я вам ще раз все наглядно продемонструю. І так, залишається одна секундочка, ми з вами отримуємо плюсик. Доволі впевнений плюсик, плюс 36 пунктів, шикарно ми закрились, тому давайте просто знайдемо наступну валютну пару і зайдемо ще раз в угоду. Так, друзі, у нас доволі цікава ситуація, якщо ми звернемо увагу, у нас тут низхідний тренд, також індикатор в самому верху. У нас зараз відкривається нова свічка, і ми заходимо знову ж таки на 2 хвилиночки вниз. Чому ми це зробили, зараз вам поясню, але я думаю, тут видно, навіть якщо ви новачок, тут і так зрозуміло, чому ми зайшли вниз. І так, першим ділом ми дивимося на графік, який стрімко падає. Тобто тут велика активність продавців, якщо ми подивимось, дуже-дуже багато червоних свічок. Далі індикатор у нас на відмітки 100%, і це свідчить про те, що зараз буде розворот і графік піде донизу. В принципі, все максимально просто, тому ми зараз з вами і відкрились вниз. Також, якщо ми тут намалюємо собі лінію тренду, то ми також побачимо, що тут рух йде донизу. Тому індикатор нам просто про це вже повідомив, що зараз буде зміна тренду. І ми зараз з вами знову ж таки на 2 хвилиночки відкрились на 4000 гривень і очікуємо чистий прибуток 3160 гривень. Індикатор дуже простий, дуже цікавий і дуже прибутковий. Якщо з ним розібратись, робити все по інструкції, то можна заробляти дуже-дуже гарні кошти на валютному ринку. Тому ще раз повторюсь, якщо вам буде щось незрозуміло, просто переходьте в мій телеграм-канал, там більше цікавої інформації стосовно торгівлі на валютному ринку. Також ви можете завжди написати мені в особисті повідомлення, і я вам з радістю зі всім допоможу. А тим часом у нас залишається 10 секундочок до кінця цієї угоди, і я тут просто впевнений, що угода закривається в плюс. 3, 2, 1. І все. 3160 гривень ми забираємо з вами в карман. Мінус 63 пункти. Це дуже-дуже впевнено ми зараз з вами закрились. Воно, напевно, не дуже так виглядає на графіку, але якщо подивитись по пунктам, то все більше, ніж впевнено. Так, далі, давайте ще раз з вами відкриємо якусь угоду. Цікаво, що ми можемо зараз знайти. Ось, наприклад, AUD USD. Також цікава ситуація. Нова свічка в нас відкрилась. Ну, ладно, давайте вже дочекаємось. Вже 10 секунд пройшло. Пізно відкриватись, хоча можна було б. Але нічого страшного, я нікуди не поспішаю. Знову ж таки, я буду заходити на 4000 гривень на 2 хвилинки. Індикатор зараз у нас в самому низу. На 2% знаходиться. Нова свічечка відкривається, заходимо з вами вгору. Знову ж таки, показую вам всі, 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 всі моменти. Перше, подивіться, скільки у нас зелених свічок. Червоних у нас всього дві штучки, ось перша, ось друга. І все, друзі, ну, блін, очікуємо з вами впевнений плюс. Як ви бачите, друзі, на кожній угоді майже одне і те саме. Велика кількість свічок, далі індикатор на низу, потім різкий тренд вгору і впевнено закривається угода. І плюсик, плюсик. Дивіться, друзі, третя угода закривається у нас в плюс. 1, 2, 3. Шикарно, шикарно індикатор відпрацьовує. Просто подивіться, скільки плюсових угод в мене за ці 2 дні. Шикарно відпрацьовує. Тому давайте ще одну угоду відкриємо, чому б і ні. Знову ж таки, я буду заходити на 4000 гривень. І так, дивимось на графік. Нова свічка відкривається. А якщо ми подивимось на кількість зелених свічок, їх тут більше. Але чому ми зайшли вниз? Тому що нам індикатор показав зміну тренду, тому ми з вами і заходимо зараз вниз. 2 хвилинки у нас до кінця, тому чекаємо. Якщо ви, друзі, повний новачок, нічого не розумієте в торгівлі на брокері, то просто підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавої інформації. Також в мене є мій закритий телеграм-канал, де є базове навчання для новачків, сигнали від мене, тобто ви торгуєте по моїм вказівкам. Про це є відео на моєму ютубі, можете перейти подивитись. Також посилання на цю біржу я залишу в коментарях під цим відео. Посилання на телеграм також буде в коментарях під цим відео. Тож переходьте та підписуйтесь, буду чекати кожного. А тим часом наша угода потрішечки-потрішечки де відпрацьовує.
І так, друзі, у нас залишається 7 секундочок, наша свічка вже нікуди не подінеться, тож ми тут фіксуємо плюсик. Дивимось угоду. Мінус 5 пунктів, да, звісно, не так впевнено, як в попередніх угодах, але все одно ми з вами закриваємо четвертий плюс. І давайте зараз порахуємо чистий прибуток за все відео. І так, друзі, я зробив 4 угоди, з них 4 плюсові, і за це відео я заробив чистими 13 240 гривень.